Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і ми продовжуємо слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Сьогодні у нас перший і другий розділ другої частини. Першу частину ви можете знайти в плейлисті «Сапієнси» на каналі Учитель української. І так, частина друга. Таємниці стріляного горобця. Розділ перший. Адміралів автограф. Адмірал Сергій Семенович Оксеник розповідає учням про набір у школу зореплавства. «Жодних вступних іспитів», – сказав пан адмірал, – «тільки співбесіда. Але ви ж розумієте, що ми обиратимемо найкращих, бо інші в космосі просто не виживуть, а нам немає сенсу вкладати сили й кошти у тих, хто загине в першій же подорожі». Мишко взяв і собі підніс руку. Потім адмірал додав, що практику юні зореплавці проходитимуть на орбіті Марса. Ненарок відірвався від підручника, щось подумки зважив і теж підніс руку. Отак вони і вляпалися в цю історію. Розділ другий. Сірі шкільні будні. Навантаження в школі зореплавства були нелюдськими. Щойно учні прилетіли туди й зібралися в кают-компанії, пані Джудіт Меріл, адміністраторка, ознайомила їх із розкладом на найближчі тижні. І уже тоді пролунали перші мученицькі вигуки. Та Мишко на них і на сам розклад уваги не звернув. Він радів, що в школі знову мав необмежений доступ до грибниці і міг користуватися наплічником. А ще ж, думав він, попереду ціле літо, сповнене пригод. Звичайно, він досі сумнівався, чи не вигадав ненарок усю ту історію з двома мамами і таємничним зникненням батька. Клонування загалом давно було заборонене. Клони мали обмежені права, плюс, ну от якби якщо таке сталося, невже в жоднісінькому чуткарі не лишилося б згадки? А він, коли мав вільний час, шукав по всій грибниці вздовж і впоперек і не знаходив нічого, от просто нічогісінько. Спокуса поділитися таємницею з кимось ставала дедалі нестерпнішою.
Мишкові тільки й лишалося, що радіти шаленим навантаженням на уроках і триматись осторонь від колишніх своїх найкращих друзів. Він боявся не втриматись і прохопитися, хай і випадково, слівцем двома. Просто не хотів нікого наражати на небезпеку. Тому й спілкувався в основному з ненароком, хоча важко було назвати це повноцінним спілкуванням, радше грою в питання й відповіді, короткі й лаконічні. І, звісно, жодним чином не дотичні до таємниць їхніх батьків. Винятком став один з уроків пана Оксеника. І випадок цей добряче здивував усіх зоряних джур. Адмірал, сказати направду, сильно відрізнявся від інших учителів, бо, власне, не навчав, а просто вів бесіди з вами. І раптом ви з цих бесід з'ясовували багато важливих речей про світ і про себе в ньому. Мишко дивувався. Виходило так, начебто він усе це знав сам давним-давно, а тепер ці знання лягали на окремі полички і ставали частиною його досвіду. Адмірал говорив про те, що Всесвіт складний і безкінечний, і сповнений загадок, інколи вкрай небезпечних. Ще 64 роки тому ніхто не сподівався зустріти розумних іншопланетян, навіть знайти ознаки розумного життя в ближньому космосі. Та потім людство зіткнулося з люстерниками й мусило відчайдушно боротися навіть не за збереження певних прав чи свободу, а, власне, за виживання. Тоді й виявилося, що Всесвіт населений і доволі щільно. Різні види розумних істот укладають між собою альянси, і кожен намагається досягти власних цілей, часто за рахунок слабших, менш розвинутих чи позбавлених потрібного ресурсу видів. Ця боротьба триває мільйони років поспіль, точиться всюди, у ближньому космосі і на планетах, віддалених настільки, що нинішнім зоряним джурам туди ніколи в житті не потрапити. Типова боротьба видів за виживання, підсумував того разу Гарлан Елісон, невисокий, гострий на язик, задиркуватий, але неймовірно обдарований одноліток Мишка. Нічого нового, їж сам або з'їдять тебе.
Точно, охоче погодився адмірал. Головне – визначитися, кого саме їсти та в яких кількостях, правда? Інакше переїсти і страждатимеш від болю в животі. Перш ніж клас почав сміятися, пан Оксеник підніс руку. Слухайте, а це ж серйозна тема. От дивіться, люди здавна порівнювали себе з тваринами. Байдужих чи недалеких називали стадом, хитрих – лисами, сміливих – левами. І те, як вони поводилися один з одним, ну, це теж часто нагадувало швидше поведінку тварин. Але люди водночас вважають себе інакшими, неподібними до тварин. Чому? Бо ми від них відрізняємося, починаючи від ДНК і закінчуючи способом існування. А ще ми здатні усвідомлювати, що існуємо, вони ж ні. Чекай, Пітере, а собаки, шимпанзе, дельфіни? Кожен з них відрізняє себе від інших, чи не так? Так. І їх от-от визнають розумними і наділять правами. У нас у Канаді, наприклад, дельфінів, між іншим, уже визнали. Та все ж вони лишаються собаками, шимпанзе й дельфінами. Жоден не перетворюється на людину. Мова, Сергію Семеновичу, річ у тому, як саме ми мислимо і формулюємо свої думки, ну щоб донести їх до інших. Мова, Борисе, є й у дельфінів, і в шимпанзе. Навіть мурашки спілкуються між собою, тільки переважно за допомогою хімічних сигналів, а не звуків. Хто ще має версії? Ми не просто розумні, у нас є ще й матеріальна культура. Оксеник задоволено кивнув. І навіть нематеріальна. Ігорю, між іншим, імпи високого ступеня теж сприймають її, часом навіть створюють власні легенди, байки, пісні. Але чи стають вони завдяки цьому належними до нашого з вами виду? Homo sapiens. А клони, ті нечисленні, які все-таки з'явилися з тих чи інших причин, чи вони теж мають право зватися саме людьми? Врахуйте, тоді вони можуть претендувати на все, чим володіють їхні, так би мовити, прообрази. На ім'я, на обліковий запис у грибниці, на фродик, на дітей і батьків, от буквально на все. Що скажете, друзі? Так, Олександре?
На більшості уроків адмірала ненарок поводився стримано. Відповідав, коли його запитували, але сам руку не тягнув. Зараз, однак, він рішуче підвівся і сказав голосно, щоб почули всі. Клони й імпи з'являються не з власної волі. Люди створюють їх, принаймні, найчастіше, саме люди. Тому робити їх безправними – це, як на мене, не по-людськи. Ну, бачиш, ми знову повернулися до питання про визначення. Що ж таке людина і чим таким особливим вона відрізняється від інших видів, розумних і не дуже? Що значить поводитися по-людськи? Гарлан Елісон із сусідньої парти реготнув. Це значить провадити боротьбу за виживання на вищому рівні. Ефективніше. А ти, ненароче, теж так вважаєш? Я, тихо сказав ненарок, вважаю, що ми навряд чи зараз вигадаємо щось нове. Визначення людини можна подивитися в грибниці. Але якщо хочете, щоб я озвучив, прошу дуже. Від інших тварин нас вирізняє спосіб формування думок, володіння мовою, здатність до почуттів і спосіб поведінки. Підсумовано вченими, які працювали над цим питанням трохи довше, ніж один урок. Бо всі ці гучні слова про людяність, самовідданість, милосердя мало важать, коли доходить до виживання. Коли нам здається, що імпи захоплять владу над світом, ми обмежуємо їхній розвиток і практично забороняємо тих, хто має інтелект третього ступеня й вище. Тепер у класі всі вже не гомоніли. Мовчали так, наче щойно дізналися про нову епідемію венеріанської лихоманки. Тільки Оксеник виглядав цілком задоволеним. «Чудово», – сказав він. Олександр озвучив проблему і проблему важливу. От і маємо основне завдання на цей триместр – визначитися з тим, що саме для вас означає бути людяним. Від кожного чекатиму по есею, обсяг 10 тисяч знаків. З обмежень маєте тільки одне – не цитувати визначення з грибниці. А ненарок отримує додаткові бали за нешаблонність мислення. Звісно, з вирахуванням десятки за неприпустимий тон у спілкуванні зі старшими за званням.
На наступні кілька днів цей урок став основною темою в розмовах між зоряними джурами. Сам ненарок, звісно, поводився так, наче нічого особливого не сталося. Це те тільки ще більше збуджувало цікавість. Подальші уроки Оксеника виявилися не менш цікавими, хоча й не настільки сенсаційними. З понеділка він узявся розповідати про Марс, про його загадки, руїни, палаци, фрески, скарбниці і про те, що й досі не знайдено жодного скелета, жодного зображення марсіянина. Чому? І куди поділися всі тубільці, що жили на планеті сотні тисяч років тому? Відповідей наразі не було. Слухаючи його, Мишко усвідомив, якщо батьки ненарока досліджували якийсь марсіанський артефакт, з ними справді могло статися будь-що, от просто що завгодно. Так може, питав він себе, дійсно існують причини, з яких усе це будь-що засекретили? Адже буває, хтось щось невчасно дізнається, коїть дурниці, а від того всім стає тільки гірше. І чи мусить тоді Мишко покинути спроби розібратися в цій історії? Звісно, цікавість і всяке таке, але чи не зашкодить він комусь, намагаючись докопатися до відповіді? Спершу Мишко думав, що залізне серце, попри всі запевнення лікарів, призводить до певних побічних наслідків. Простіше кажучи, робить з нормальних людей чваньків, хай із непоганими мізками. Та нарешті його осяяло. Просто ненарок готувався до візиту на Марс. Перед ним не стояло питання, чи варто розгадувати таємницю зникнення його власного батька. Це був його останній шанс, і ненарок збирався використати його на всі 100. А часу у Сашка лишалося дедалі менше, адже школа розташовувалася в зорельоті під назвою «Стріляний горобець», у зорельоті, який стартував 2 тижні тому і тепер мчав до червоної планети.